В основне відео воно вже не війде, але вдруге, може, додам, бо все ж таки, як то кажуть, поки станція не зремонтована, майстер спати не буде, і воно мене гризе мучить. Повноцінно я її можливості зробити не маю. Але я пам'ятаю, що в мене на малому струмі, на малій потужності, в тихому режимі вона таки працювала, і мені вдалося її повністю зарядити, а потім чомусь перестала, хоча й нічого не мінялося. І тут до мене доходить, що я в різні моменти перемикав режими зарядки і, відповідно, по-різному працював вентилятор. У мене є думка, що її неробота зараз на малій потужності полягає в тому, що між включенням вентилятора і його обертами до температури перегріву дуже мала різниця. А термодатчик стоїть далеко збоку на шатківниці, там, де нагрів найменший. А синхронник нагрівається набагато швидше. Тому є ймовірність, що якщо я переніс датчик ось сюди ще й на термопасту, він швидше зреагує, буде швидше обдуватися радіатор і, можливо, на малій потужності воно працюватиме. Ось вже пішов вентилятор. Це всього-навсього 1% ми вдули. І якщо я правий, то температура буде триматися десь в межах 70 градусів при 22 зараз в приміщенні. Я це термопарою вимірював, поки експериментував. Це в ніяке відео не війшло, бо це по часу ніяк не налазить. І в тихому режимі він все ж таки вмикає вентилятор і може заряджатися. Це кастиль, це неправильно, але, як то кажуть, якби хоч щось. Ну і ще один варіант – винести окремий вимикач, вмикати вентилятор постійно на максимальну потужність, і тоді є можливість заряджати його з додатковим обдувом на малій потужності. Може і на великій, але я би не хотів ризикувати. Поки що на малій 100 Вт з перенесеним термодатчиком наблюдаю. Ось вже оберти набрав вентилятор добряче. Теоретично тут ще можна прикрутити додатковий радіатор, чи є в цьому сенс, я не впевнений. То вже буде повне запихуйство. Поки що так, ганяю, наблюдаю, поки замовник їде забирати. Зарядилось вже ось до 14%, по-моєму, з 7, тобто 7-8% ми загнали. Температура трималася 75 градусів, вже не росла, з відкритим корпусом. Накинув корпус, по суті, закритий, як би він мав бути, температура вже от виросла до 82 градусів. Температура відключення по термодатчику 100 градусів, транзистори вміють до 125 градусів по даташиту.
Вентилятор вмикається десь при 60. Ото думаю, що перенос термосенсора на більш гаряче місце, де йде нагрів, дозволив зменшити гістерезіс, момент між включенням вентилятора і захистом. І вентилятор встигає здувати температуру оцих якихось 15 градусів до відключення, і тому воно заряджається. Залишив я то на якийсь час, бачив, що з закритим корпусом до 91-92 температура піднімалася. А тут незрозуміло чого зненацька, без жодних змін в потужності температура впала нижче. Зловив момент, чому падає температура. В якийсь момент струм, потужність по входу падає до нуля, помилок по перегріву немає, температура падає до 80 градусів, і тоді знов починається зарядка. Тобто воно собі так ще не перегрів, але якось трохи регулює, я так розумію. Це не точно, ще попробую відловити, щоб було видно на камеру. При 70 градусах стартує вентилятор аж. Розганяється плавно. Він ж не знає, що тут щось не так з схемою. Десь ось 85-86 градусів виходить на максимальні оберти. І далі поки не росте. Тобто є шанс, що воно так буде працювати, поки не згорить. Пробую заряджати через DC від рідного зарядного, від іншої моделі, від EB55. Заряджається без проблем, але не дивлячись на те, що цей адаптер 235 Вт дає на EB55 без проблем, EB3 не хоче брати більше 100 Вт. Він так коливається 98-100 Вт. От такий він є. Експериментував з EcoFlow деякими моделями і знаю, що EcoFlow одночасно не бере заряд з Type-C і сонця. А як цікаво Bluetti, чи візьме він одночасно і з 220, і з DC. Реле клацнуло. Режим УПСа. А потужність не міняється. Тобто DC, по ідеї, получається, має пріоритет. Добре, тоді переходжу на зарядку від 220. Як тільки видірнув DC, пішла зарядка від 220. Перенесення датчика ніби як допомогло. Хочу зараз відловити момент, показати. Ось було заряд 100 Вт, впав в нуль. Він простоює пару хвилин і знову починає, але не падає в помилку по перегріву. Бо якщо він падає в помилку по перегріву, то він без передьоргування 220 вже на зарядку не стане. А в такому режимі, коли я поміняв датчик, він не падає в помилку перегріву, а періодично скидує собі потужність, буквально хвилину-дві і далі їде. Звичайно, це не оптимальний режим, звичайно, дуже багато енергії йде в тепло.
Звичайно, зарядка буде тривати значно довше, але воно принаймні якось працює. Враховуючи, що це був повний труп і що на розряд він працює нормально, то власника це влаштувало. Більше я не можу зробити, не знаю, як зробити більше. Інших деталей я не маю. В інших пристроях транзистори працюють вже за той час, поки я от з тим мучуся пару тижнів, то зробив, не знаю, напевно, 5 різних блюєті інших пристроїв, де використовують ті самі деталі, і проблем немає. Тому, на жаль, я здаюсь, відправляю як є, в такому режимі він буде працювати. Якщо його ставити на холоді на балконі, то може він і взагалі не буде падати в ці провали і буде собі заряджатися безперервно, тому що запас температури там маленький, буквально пару градусів скинути чи навіть зняти кришку, і він вже працює легше. От якось так, на жаль, я не всесильний. А через Type-C Єті заряджатись не вміє. Він тільки на розряд йде через Type-C. На жаль. Сьогодні ми будемо пробувати спалити Федю. Ми вже колись на нього дивилися, коли його реанімували. На ньому написали 3 кВт. Ото чоловік для ЗСУ хоче 3 кВт інвертор, бо хлопцям треба довго-тривало. Кажу, чувак, давай на ампери рахувати. Порахували, що грубо при 11 вольтах 3 кВт довго-тривало, це і довго-тривало 300 ампер. Обоє посміялися, перерахували, порахували і зрозуміли, що не треба нам 3 кВт, тому будемо пробувати. Отже, Федя з недешевих, з непоганих. Дивлячись по запобіжниках, бачу два трансформатора, дві пари, і запобіжники стоять 2 по 40 на канал, тобто разом є 160 ампер. Якщо це перемножити на 12 вольт, хай на 11, будемо вважати, що акумулятор частково розряджений, то ми получаємо десь в районі 700 з копійками ватт, хай буде максимум 750. Це вже мали би горіти запобіжники. 1750, так? 1760.
760.
Тобто, ну, якби кіловат, я думаю, довготривало він би вмів, мав, але 1,5 кіловата чи довготривало він потягне, не знаю. Акумулятор не дуже моцний, але на пробу вистачить. Тому давайте пробувати. Отже, запускаємо Федю. Спочатку 200 Вт. Лампочка пішла, ви її не бачите, але повірте на слово, індикатора ви теж не бачите. Але треба так ставити камеру, щоб було видно, як білий дим буде виходити. Потужність він показує 200 Вт. Добре, кидаю йому ще півкіля. Присіло. 780 Вт показує. Тягне 10,9 вольт, то вже просідає. Акумулятор вже не тягне. Давайте йому кіловат дамо. Даю кіловат, 1050 Вт показує і тягне. Ще 200 Вт.
1230 Вт, 10,2 вольта, він би зараз мав виключитися вже. Ну, якби та, до 1,5 кВт він справляється. Що ж, Федя нас не підвів. Молодець. Не буду мучити свій акумулятор і Федю теж. Працює, і слава Богу. Brevia 2000 падає в помилку Е1, це є помилка комунікації по батареї. Ось є шина RS485, по-моєму. Вхідні кола, трансивер, далі непонятна мікросхема, яку навіть тяжко нагуглити, тому що в неї першою літерою в маркуванні стоїть літера P. 3,14 символ латинський, не літера англійська P, а іменно P. І P122, по-моєму, U31. І от на шині запити від морди є, відповідей від БМС-ки немає. При тому БМС-ка силову частину заживлює. Відповідно, інвертор стає на зарядку, пару секунд вдуває потужність. Розбалансу немає на одній комірці, там, по-моєму, 4 сотки чи одна десятка, якось так. Тобто не критично, небагато. Але через відсутність комунікацій не йде зарядка, а вихід працює лише без індикації рівня заряду і з індикацією помилки. І от чомусь не відповідає БМС-ка. Причому RS-232 вже йде далі з проца, то на вході цієї мікросхеми P122 сигналів нема ніяких RX-TX, а на її виході присутні імпульси. Тобто трансивер таки працює, шина жива, запити приходять сюди, а за тою мікросхемою тишина. От і будь мудрий, тільки де її взяти і як її міняти, якщо врахувати, що тут наварено і по величезній площі напаяно. Нормально обесточити цю БМС-ку, в принципі, шансів немає. Теоретично можна відключити роз'єми, ось ці всі вийняти, тоді якось одночасно прогрівати два плеча і відпаяти вийняти, але то так собі заняття. Мені воно не подобається. Можна і не одночасно, можна відігнути. Тільки то все треба розбирати повністю, знімати вентилятори, виймати з корпуса, тільки щоб обесточити батарею. Ну і мікросхема хіба в Китаї навряд чи захочуть це робити, враховуючи, що це від фірми. Просто для інформації.